Сьогодні про зморшок звичайний, іменно звичайний, і про цукровий діабет, який рахується отруйним грибом. Це є гриб ноотроп для мозгів. Безпечна нозва, но, норма десь нуль цілих одна десята грам, таке як ноготь. Ну, типу, більше можете їсти або ще щось, но розумієте, що це є гриб, тобто в нього форма мозгів і не для мозгів. Тобто в природі у нас це, це все так воно от, от так якось просто зроблено, да. Попробуйте. Хто хоче, хто мене там знає, напишіть, я маю, маю ще трохи їх сушених, і, і той, і воно, ну, ефект такий є, якщо більше з'їсти такий твердий грибний ефект, ну, два, два рази ти не захочеш. Тобто реально народ багато не їжте, бо він не, ви, типу, не вмрете, він не буде рахуватися, що ви там сильно от, отравитесь. Ну, воно, ну, сподобається в малій мірі. Що воно покращує? Перше — сон, друге — робота мозку, і третє, те, як він за мозги, і він відповідає мозок нас за всю роботу тіла, воно, я не знаю, як пояснити, покращує роботу всього загального тіла. Тобто в мене покращився апетит. Сон, краще висипаєшся, краще думаєш і апетит. Просто їж гриб і отакі ефекти. За гриб ніхто не знає, звідки я за нього взнав. Мені попався відос в Тіктоку, де розказують, що з даного гриба... О, отак, що я взагалі за нього знав? Що, що, що його не можна їсти? Мені попалось відео, чому він небезпечний, чому його їсти не можна. Бо з нього роблять якесь там топливо для літаків. І якщо ви з'їсте ото топливо для літаків, то всередині вас якась там штука перетвориться на якусь там штуку, і ви полетите на Марс. Такий бред. Я думаю, ну йопту, якщо я навіть не знаю за той гриб. А тут от вже розказують, скільки всякого бреда, щоб той гриб я взагалі не їв і навіть не міг собі подумати, коли поїсти, значить він корисний. Бо ця от система, яка у нас тут є, вони спеціально роблять людей тупими, щоб вони мучились, хворіли, були слабкими і вмирали в лікарнях. Того народ сморшок звичайний, там не той конусний, конусних багато, а <clears throat> звичайний, він такий противний, тупо як гриб виглядає тупо як мозги на землі. От гриб мозги. По нуль цілих одна десята грама, мікродозінг оцим от грибом, це для мозгів. Хто в грибній темі і ви його не їли, з'їжте даний гриб, він для мозгів. Крапочка, крапочка. Дальше, про цукровий діабет. У мене були піддослідні кролики. Сорян, люди. Ну, я люблю експерименти на людях. З цукровим діабетом. Там, не знаю, вони є різні ці, я нічого не уточнював. Коротше, я вам розказую результати. Більше я з цукровими діабетчиками працювати не хочу, бо це в основному старші люди, які ціленаправленно довели своє життя до такого стану, їм на себе посрать, і хай вони вмирають. Мені пофіг, от чесно. Яким, якщо їм на себе пофіг, то мені теж на себе пофіг. сімдесят на тридцять, сімдесят відсотків пофіг. Тобто все дав, все сказав, як є ще щось, та ні, да, що, да, то, о, ту, у, ту, пішли нафіг. Ну, тридцять відсотків Розказую результати. Так от, оці їхні стрибки з цукром зупинились, ці всякі цукрові припадки, де в них там щось падає або ще щось сильно на це теж припинились. І їсти можуть як нормальна людина. Тобто цукор, тобто в ті, в кого цукровий діабет, вони там обмежені в харчуванні, дієти, все, все це щось. Результат, нікого не знаю, хто відмовився від інсуліну, бо це довго треба проводити тести. Мене не було скільки часу, не було скільки піддослідних. Тобто там треба, умовно, ти колов собі там сто відсотків і п'єш ці всі травки, ти потім почнеш дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, чого? Бо організм вже відвик виробляти інсулін в себе, і він його не робить, бо ти в нього колиш. Рецепт тижня так три. Це є насіння лопуха, бо воно зараз мозги поправляє, людина трохи починає думати. Після того корінь лопуха, це все пити, просто насіння лопуха, ви береш ложку їж. Корінь лопуха теж ложку їж. Через три тижні після насіння лопуха корінь лопуха і палинька. Палинь настоювати на гарячій і на холодній воді, і просто пити там столову ложку або ще щось, воно для травлення. І потім подивитися результат, це оці вже дві штуки вам, вам вирівняють от, прекрасно стан здоров'я. Ну все!